Розділ 24. Коли Валаам побачив, що Господу подобається благословляти Ізраїль, то не шукав, як раніше, слів ворожбитства, а звернув своє обличчя до пустелі. Підвівши свої очі, Валаам побачив Ізраїль, розташований за своїми племенами, і зійшов на нього Божий Дух. Виголошуючи свою притчу, він сказав: провіщення Валаама, сина Беорового, провіщення мужа з відкритими очима, передвіщення того, хто чує Божі слова, який бачить видіння Всемогутнього. Він падає, але його очі відкриті. Які ж гарні твої намети, Якове, і твої житла, Ізраїлю! Вони протяглися, наче долини, як сади понад річками, і наче дерева, насаджені Господом, немов би кедри над водами. З його відер виливається вода, а тому його насіння має вдосталь вологи. Його цар стане вищим за Агага, і піднесеться його царство. Бог, який вивів його з Єгипту, є для нього, наче слава і сила буйвола. Він поглине ворожі народи, розтрощить їхні кості і своїми стрілами прошиє ворога. Причаївся він і приліг, як лев і наче левиця. Хто наважиться його сполошити? Ті, хто благословляє тебе, благословенні, а хто проклинає тебе, прокляті. Після цього Валак запалав гнівом на Валаама. Сплеснувши своїми руками, Валак вигукнув до Валаама: «Я тебе покликав, щоб проклясти моїх ворогів, а ти ось уже втретє їх благословляєш. Утікай чим скоріше до свого краю. Я дійсно обіцяв виявити тобі честь, але Господь позбавив тебе слави». А Валаам відповів Валакові: «Хіба ж я не казав твоїм посланцям, яких ти посилав до мене, говорячи, навіть якщо би Валак дав мені свій дім, повний срібла й золота, я не зможу порушити Господнього веління і робити з власної волі, добре чи лихе. Що скаже мені Господь, те й говоритиму. А тепер, перш ніж я відійду до свого народу, давай я скажу тобі, що цей народ зробить твоєму народові в майбутньому». Він знову вдався до своєї притчі, сказав: «Провіщення Валаама, сина Беорового, провіщення мужа з відкритими очима, передвіщення того, хто чує Божі слова, хто знає задуми Всевишнього, хто бачить видіння Всемогутнього, падає, але його очі відкриті. Я бачу його, але не тепер. Дивлюся на нього, але він не близько. Зійде зірка від Якова і повстане берло з Ізраїля, і розіб'є скроні Моава, розгромить усіх нащадків Сифа, і стане спадщиною Едом, Сеїр буде спадщиною своїх ворогів, а Ізраїль виявлятиме силу свою.
Той, хто походить від Якова, стане володарем і знищить залишки врятованих з міста. Він побачив Амалека і, продовживши своє віщування в притчі, сказав: Амалек першим став серед народів, але його кінець – знищення. Далі він побачив кенейця і, продовживши свою притчу, сказав: міцне твоє поселення, і на скелі покладене твоє гніздо, однак знищений буде Каїн, незабаром Ашшур візьме тебе в полон. Вдаючись знову до своєї притчі, він сказав: ой, горе тим, хто виживе, коли Бог здійснюватиме це. Прибудуть кораблі від берегів кітійців та упокорять Ашшура і пригноблять Евера, однак і вони будуть спустошені. Після цього Валаам устав, вирушив у дорогу і повернувся на свою батьківщину. Валак також пішов своєю дорогою.